Привіт-привіт! Пропоную сьогодні пограти у дуже цікаву гру. Але для цього потрібно бути дуже уважним. Я буду називати ознаки, а твоє завдання знайти це на картинці. Довговухий, куцохвостий, полохливий, швидконогий. Вірно, це зайчик. Хижа, хитра, руда, пишнохвоста. Так, це лисичка. Зелена, колюча, висока. Вірно, ялинка. Маленький, кленовий. Так, це лист клена. Маленький, лісовий, колючий. Так, це їжачок. Кругле, жовте, гаряче, яскраве. Так, це сонечко. Жовтий, кислий, овальний. Так, це лимон. Червона, пахуча, колюча, квітуча. Так, це троянда. Овальний, спечений, духмяний. Так, це хліб. А тепер пропоную уважно розглянути картинки та сказати, хто на ній зображено. Вірно. Помідор, огірок, баклажан, капуста, цибуля, перець. Одним словом, це, так, вірно, овочі. А на цій картинці що зображено? Так, лимон, банан, ананас, яблуко, груша. Одним словом, це, так, фрукти. А тепер роздивись уважно зображення та порахуй, скільки зайчиків сховалося на лісовій галявині. Вірно, на галявині дев'ять зайчиків. Молодці!